Ви вже бачили, що на В Д Н Г відкрився новий масштабний парк розваг. Він розділений на три зони, кожна з яких цікава по-своєму. Тут є і динозаври, і будиночок лісовичка, і топіарні фігури, і атракціони, і фудкорти, і навіть палеонтологічні розкопки.
Найяскравіші зони парку – це, звісно, динопарк, диволіс та дзеркальний лабіринт. Найбільше нам сподобався динопарк. Дуже реалістичні динозаври, які рухаються, гарчать та навіть трохи лякають. До речі, саме на зону динопарк за промокодом «Київ» діє на касі знижка двадцять відсотків до кінця літа.
В парку діють сімейні комбоквитки, а якщо вас в сім'ї аж п'ятеро, то взагалі мега вигода. Кожна зона лише по сто тридцять три гривні з людини. Парк тільки відкрився, але він постійно змінюється і зростає. Регулярно додаються нові атракціони та простори.
А ще в Шуміленд дуже зручно доїхати на метро, адже він знаходиться на В Д Н Г. Літо майже закінчилось, тому це чудова ідея використати найтепліші дні по максимуму в парку Шуміленд.